Парта Крапля – це одномісна модульна парта. Рекомендовано використовувати дану модель саме для колективної чи групової роботи. Модель розроблена відповідно до рекомендацій Міністерства освіти та науки України. Як і усі меблі нової української школи, парта є мобільною, ергономічною, безпечною, приємного світлого кольору та має змогу легко трансформуватися для групових занять. Така парта є одномісною. Це дає можливість кожному учневі організувати свій робочий простір на власний розсуд. Парта Крапля – це зручна та безпечна у використанні парта. Вона має форму краплі, що дозволяє легко поєднуватися з такими ж партами різними сторонами. Парта має чотири ніжки, дві з них на колесах для легкого переміщення та трансформування. Мобільні одномісні парти у школі дають можливість чергувати індивідуальну роботу з командною. Вага парти Крапля не є більшою за десять кілограмів, що дозволяє швидко та легко змінювати їхнє розташування в класі для роботи у групах. При розробці цієї моделі були використані безпечні та екологічно чисті матеріали. Парта Крапля має чотири ростові групи – третю, четверту, п'яту та шосту. Металеві ніжки забезпечують стійкість та міцність парти. В комплект до парти ідеально підходить стілець учнівський.